Намасте! Сьогодні силова йога-практика для тіла, духу і ясного фокусу. Ми будемо зміцнювати ноги, корпус і плечі, а також працювати над балансом і диханням. Ця практика не просто про м'язи, ця практика про впевненість у собі, про стійкість всередині. Отже, підготуй свій простір, підготуй килимок, вдягни зручний одяг і не забувай слухати своє тіло. Мене звати Альона Ніколаєнко і ми починаємо. Стаємо на килимку десь одна треть килимка, тому що ми будемо рухатись трошечки назад і нам потрібен простір попереду. Стопи паралельно, підкручуємо таз, опускаємо плечики, лопатки вздовж корпуса, долоні дивляться до серединної лінії тіла. Маківкою тягнемось вгору. Тадасана. Вдих. Зробимо кілька вдихів, видихів, налаштуємося на практику. Вдих і повільний видих. І ще вдих, можна закрити очі і відчути своє тіло, стопами відчути килимок, тілом відчути простір навколо. Відкриваємо очі, з'єднуємо долоньки у намасте. На вдиху піднімаємо ручки вгору, погляд вгору, Урдхвахастасана, потягнулися. Тягнемось за долоньками, витягуємо корпус, живіт підтягуємо. На видиху ми опускаємося вниз, Ардха Уттанасана. Маківкою тягнемось вперед, куприк виштовхуємо вгору, плечі вперед. Дихаємо, дихання не затримуємо. Кілька циклів дихання. Витягуємо ніжки, розігріваємо. І на видиху опускаємось в уттанасану, маківкою тягнемось вниз, плечі від вух. Відтягуємо, не навалюємо плечі на вуха. Дихаємо так само кілька циклів дихання, можна позгинати трошечки коліна. Коліна рухаються вперед, не в сторону. Слідкуємо за цим. Дихаємо. Відчуваємо, як енергія розливається по всьому тілу.
Ставимо долоньки під плечами і можна або а, пригнути, або шаг за шагом в планку. Виштовхуємо лопатки вгору, підтягуємо живот, підкручуємо куприк вперед. Кілька циклів дихання тримаємо. Долоні дивляться вперед, щільно притискаються до килимка. Дихаємо. Опускаємось на коліна, долона колінне положення, живіт підтягнутий. І марджаріасана, бітіласана, кішка корова, вдих. Підкручуємо таз, маківка вгору. І видих, виштовхуємо лопатки вгору, підкручуємо куприк вперед, шия розслаблена. Вдих. П'ять циклів виконуємо. Не поспішаємо, видих. Відчуваємо тіло, відчуваємо рух хребта. Вдих, видих. І ще два рази. Вдих, видих. Потягнулися. І останній раз вдих. І видих. З цього положення опускаємо сідниці на п'яточки, витягуємо долоньки вперед, чоло на килимок, шашанкасана, витягуємо спинку, тягнемось, тягнемось. Намагаємось робити вдих в ребра, розкриваємо ребра вперед, в сторону і назад. Ще кілька циклів дихання. Відслідковуємо рух ребер і ні в якому разі не затримуємо дихання. З цього положення відштовхуємось долоньками, стаємо на стопи і переходимо у собаку мордою вниз, п'яточки до килимка, долонями виштовхуємо корпус вгору, а грудиною тягнемось вниз, куприк вгору, дихаємо.
На вдиху підтягуємо праве коліно до грудей, шаг вперед, поза воїна один, Вірабхадрасана один, погляд вгору, долоньки дивляться одна на одну, плечі опущені, коліна витягнутої ноги дивиться вниз. Кілька вдихів, видихів. Тягнемось ручками вгору. Відчуваємо, як розтягується клубово-поперековий м'яз. Вдих. Переходимо в балансуючу позу Вірабхадрасана три. Таз закрит. Так само дихаємо, витягуємо корпус. Відчуваємо, як енергія наповнює усе тіло. Тримаємо, тримаємо. І на вдиху вгору. І видих, сідаємо. Уткатанасана, поза стільця. Дихаємо. Так само витягуємо ручки, тягнемось, плечі опускаємо, а ручки тягнемо, лопатки вздовж хребта вниз. Сідниці напружені, живіт підтягнутий, тримаємо. Розкриваємо трошки стопи і опускаємось в маласану. Розкриваємо ліктями коліна, погляд вгору, таз вниз. Трошечки розслабимось, можна порухатись. Відновлюємо дихання. Так само опускаємо ручки, долоні під плечами, можна стрибком, можна нога за ногою, шагом. Планка. Виштовхуємо знову лопатки вгору, живіт підтягнутий, куприк підкрутили вперед. Кілька циклів дихання. Відчуваємо, як включаються в роботу м'язи спини, плечей. А вдих, підтягуємо ліве коліно до грудей, шаг вперед. І на видиху піднімаємось вгору, Вірабхадрасана один. Погляд вгору, плечі опущені. Ззаді е, рівна нога, коліно дивиться вниз. Тримаємо, відчуваємо, як включаються м'язи стегон, сідниць. Чудово, тягнемо, тягнемось вгору. Кілька циклів дихання. І балансуюча поза Вірабхадрасана три. Таз закрит. Концентруємо увагу на диханні.
Дихаємо. І вгору вдих. І поза стільця видих. Підкручуємо таз, сідниці напружені, плечі опущені, лопатки вздовж хребта, долоньки одна на одну дивляться, ручки витягуємо вгору, дихаємо. Стопи коліна вперед. І розкриваємо трошечки стопи, опускаємось в маласану, погляд вгору, таз вниз, спинка рівна, не округлюємо. І так само можна зробити кілька рухів. Можна посидіти у статичному положенні. Відновлюємо дихання. Так само долоньки під плечами, стрибком, планка. І опускаємось на предплеччя. Планка на предплеччях. Підкручуємо таз, виштовхуємо лопатки вгору. Намагаємось прибрати зайвий прогин у попереку, щоб не було ось такого. Підкручуємо таз для цього. Кілька циклів дихання тримаємо. Відчуваємо, як у нас працюють м'язи плечей, спини. І переходимо в позу дельфіна. Попрацюємо тут у динаміці. Штовхаємо корпус вперед, опускаємось на п'яточки. Вперед, на п'яти. І ще зробимо два рази. Вперед, на п'ятий, вперед, на п'ятий. Піднімаємось у собаку мордою вниз. Адхо Мукха Шванасана. Можна пошагати так само трошечки. Тепер через волну уходимо в планку. З планки чатуранга, з чатуранги кобра, собака мордою вгору, собака мордою вниз.
Повторимо ще один разок через волну. Планка, чатуранга, кобра, собака мордою вгору, собака мордою вниз. Підтягуємо праве коліно до грудей, шаг вперед. Піднімаємось вгору, вдих. І переходимо в Вірабхадрасана два. Таз відкриваємо, долоні дивляться вниз, погляд поверх долоні вперед. Коліно дев'яносто градусів, живіт підтягнутий. Тримаємо. Розвертаємось вперед, підтягуємо ручку, складаємо в намасте, бічне скручування. Коліно дивиться вниз рівної ноги, погляд вгору. Тримаємо. Дихання не затримуємо. Слідкуємо, тримаємо баланс. Повертаємось ручки вгору, опускаємось на коліно. І невеликий прогин назад тримаємо. Анджанеясана. Опускаємо долоні вниз, піднімаємось на носочок, собака мордою вниз. Відслідкували позу. І знову планка, чатуранга, кобра, собака мордою вгору, собака мордою вниз. Підтягуємо ліве коліно до грудей, шаг вперед, піднімаємо ручки вгору і уходимо в Вірабхадрасана два. Відслідковуємо стопа на килимку, коліно дев'яносто градусів, погляд поверх долоні. Тримаємо, дихаємо, відчуваємо стегна, сідниці, спинку, плечі опущені. Дихаємо, не затримуємо дихання, розвертаємось, підводимо ручку, намасте і уходимо. Бічне скручування, погляд вгору. Дихаємо. Намагаємось тримати баланс, коліно не згинаємо. Дихаємо.
Піднімаємо ручки вгору, опускаємось на коліно, опускаємо плюсну і нахил назад. Тримаємо. В цьому положенні дуже добре розтягується клубово-поперековий м'яз. Повертаємось, опускаємо долоньки вниз. Знову собака мордою вниз. Відбудова. І знову через планку. Чатуранга, кобра, собака мордою вгору, собака мордою вниз. Відбудова. Шия розслаблена, грудиною тягнемося вниз, дихаємо. І підпригнули. Сідаємо на сідниці, піднімаємо сіднички так, щоб відчути е, сідалічні бугри. Можна трошки так похитатися, щоб їх відчути дійсно. Е, ноги разом, стопи на себе, стопи активні, плечики опущені, лопатки вздовж хребта, ручки вгору, вдих. І на видиху нахил вперед, пашчимотанасана. Ручки кладемо там, де зручно, тримаємо спинку рівною. А якщо не дуже глибокий нахил, краще вище, але спинка рівна. І животиком тягнемось до стегон і п'ять циклів дихання. Піднімаємось, ручки вгору, опускаємо за спинку і переходимо в навасану. Підтягуємо коліна до себе, знаходимо зручне положення на сідничках, піднімаємо ножки і піднімаємо ручки. Якщо важко тримати, згинаємо коліна і в такому положенні тримаємо двадцять секунд. Спинка рівна, не округлюємо спинку.
Відпочиваємо. Долоньки робимо компенсаторну вправу, долоньки дивляться вперед, стопи разом, піднімаємось і стопи намагаємось поставити на килимок, більше розкриваємо грудну клітку, погляд у стелю, дивимось. Опускаємось на сідниці, а знову ми шукаємо наші сідалищні бугри і робимо ще один раунд, двадцять секунд навасана. Опускаємо і робимо ще раз. Дихаємо, плечі розкриті, дихаємо. Стопи на килимку, стопи разом. Опускаємось. І ми майже підійшли к завершенню. Лягаємо на спинку. Позвонок за позвонком дуже обережно. Підтягуємо коліна до себе, обіймаємо їх. Можна трошечки розслабитись, покрутитись зі сторони в сторону. Можна закрити очі. Опускаємо стопи на килимок. Трошечки зміщуємо таз, вирівнюємо ліву ніжку і уходимо в скрутку. Коліно на підлогу, погляд в протилежну сторону, плече намагаємося опустити до підлоги. Дихаємо. Відчуваємо, як тягнуться м'язи попереку.
Повертаємось. Дуже обережно, не поспішаємо. Повертаємо таз на місце. Трошки зміщуємо в сторону, вирівнюємо праву ніжку, коліно до підлоги і погляд в протилежну сторону. Так само намагаємось опустити плече на килимок. Дихаємо. Дихання не затримуємо. Намагаємось дихати в живіт. Повертаємось. Дуже обережно, без різких рухів. І остання вправа. Зробимо позу щасливої дитини. Таз опускаємо, не задираємо таз, п'яти дивляться вгору. Долоньками давимо на п'яти, намагаємось коліна опустити до килимка, до підлоги. І так само можна зробити такі покачуючі рухи. Можна побути в статичному положенні, можна закрити очі. Продовжуємо дихати, не затримуємо дихання. Чудово. І довгоочікувана шавасана. Витягуємо ніжки, плечики щільно до килимка, ручки вздовж корпуса долонями вгору, так само трошки стопи в сторону, розслабляємо повністю своє тіло і даємо собі хвилину повного розслаблення.
Можна порухати. Наша силова практика завершена. Пам'ятай, що сила – це не завжди про рух і не завжди про тренажерний зал. Сила іноді це баланс дихання, це про зупинку, це сприйняття свого тіла, це розуміння свого тіла. Якщо тобі сподобалась ця практика, пиши у коментарях, мені буде дуже приємно. Став лайк, щоб YouTube більше, більшій аудиторії пропонував моє відео. І якщо є побажання на якусь окрему групу м'язів, також пиши, і я буду створювати найкращі практики для тебе. Намасте. До зустрічі на килимку.